Сейчас включится.
Так, трошки там ні. Тому що звільнив ти їх від тягаря непосильного, зняв з їхніх плеч ярмо і переламав дубця, яким їх вороги лупцювали. Як це було тоді, коли наніс поразку мідянам. Бо кожен чобіт, що відкритим бачити путь, і закривавлений одяг згорять, як дрова у вогні. Бо народився для нас син, нам подарували сина. Знаєте, Слово Боже свідкує нам про те, що нам народився син, нам дарували сина, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем блаженства. Дивіться, коли ти читаєш, коли ми читали російський, да, переклад, там написано, що його назвуть ім'ям Еммануїл, що означає, що з нами Бог. Дивіться, як гарно пишеться в українському перекладі, скільки дається імен, і як широко іменується Христос для нас. І написано так, дивіться, всемогутнім Богом. Назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства, бо влада його постійно зростатиме і настане безпечний мир для престолу й землі Давида, стверджуючи і зміцнюючи їх у справедливості та праведності відтепер і навіки. Палка відданість Господа. Дивіться, наскільки Слово Боже говорить, що Бог палко полюбив цей світ. Да? Палко — це сильно, що віддав за нас свого Сина. Він віддав свого єдиного Сина для нашого спасіння. Палко, палка відданість Господа всемогутньому народу своєму, все це дасть Він. І дивіться, в 118-му псалмі написано: «Господь — це Бог, на нас пролито Його сяйво. Тож до рогів жертовника принесіть святкову жертву». Знаєте, саме Слово Боже рекомендує нам до рогів жертвенника принести святкову жертву, славу і хвалу нашому Богу.
Псалом 118, 28. Ти Бог мій, дякуватиму тобі, я возвеличувати буду слово Бога.
Славімо Господа, бо Він премудрий, любов Господня щира і буде жити вічно.
Благословенні ті, хто помислами чистими живе, всі, хто додержує Господніх постанов.
Псалом 119, 2. Господніх заповідів хто додержує, благий. До Господа всім серцем прагне, той щасливий.
Є ті, що зла не чинять і йдуть його шляхами, життя проводять в послугу йому. Настанови Господа в життя своє впровадять, легко їм жити без докорів сумління.
Моя подяка щиросердна, Боже, бо навчив мене ти справедливості свого закону.
Моя подяка, що не залишив мене, поради твої, життя мого закони.
Подяка моя за жагу Господа благословляти, за мудрі правила Божі, що з уст моїх злітають, за заповіт, який дарує мені насолоду.
Я, знаєте, хочу з вами сьогоднішній день поділитися таким псалмом, 46-м псалмом, де Господь положив мені його на серце. Ми будемо запрошувати по черзі тих, хто є, для того, щоб ми могли прославляти свого Господа, щоб ми ділилися серцем своїм, щоб ми, знаєте, ділилися тою радістю, яку Господь приніс у наше життя. Ви можете присісти і давайте, ну, запросимо сім'ю. Дивіться, в Слові Божому написано, що Господь каже, коли ви сходитеся, у вас є псалом, у вас є навчання, ви можете ділитися, ви можете свідкувати. Світа, де Світа? Саша поспіває, ти постій коло Саші.
Алілуя, слава Господу! Сьогодні ми ще сьогодні святкуємо свято, день народження Ісуса Христа, Господа нашого. Слава нашому Богу за Його милість, за Його любов, за Його благодать. Знаєте, за все дякуйте Господу, написано в Писанні, в Слові Божому. І знаєте, зараз тяжкі часи нелегкі, тяжкі, але ви знаєте, завжди можна знайти, за що сказати Богу дякую. І я хочу заспівати пісню «Дякую, Боже». Дякую, Боже, за сонце і небо, за те, що вдихаю, за те, що співаю, і той з нею танок, і за те, що коханий, і за те, що кохаю. Дякую, Боже, за твій подарунок. Не кожен отримав, не кожен побачив, але я відчуваю, що поруч ти всюди, ти всюди. Дякую, Боже, за спокій цей в серці, за дім, де чекають, за тих, хто тут поруч, і за тих, хто немає, і за щастя, що маю. Обіймаю, дякую, Боже, за подарунок. Не кожен отримав, не кожен побачив, але я відчуваю, що поруч ти всюди, Ти всюди. Дякую, Боже, за ті дні і ночі, за подихи вітру, за запахи бузку і за світлі ті очі, що дарив ти щоночі. Дякую, Боже, за твій подарунок. Не кожен отримав, не кожен побачив, але я відчуваю, що поруч ти всюди, ти всюди. Дякую, Боже, за твій подарунок. Не кожен отримав, не кожен побачив, але я відчуваю, що поруч ти всюди, ти всюди. Дякую, Боже. Слава.
Слава Богу! Як хочеться на мить закрити очі, відкинути на мить всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим, мирним сном, і час такий, напевне, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився в маленьких яслах і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він, Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклади, його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя.
Тим, хто в страху, Він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних Він є той, хто так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатше від усіх і по правиці Батька оселився. Для всіх відомий Він той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей Він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених Він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа. І ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ти є, та пам'ятай, життя твоє одне. Але Ісус, померши на хресті, тепер дає нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі, але коли приходимо до Нього в каятті, стає Він Богом в нашому житті. Слава Богу!
Але всередині все одно хочеться подаруночка, да? І сьогоднішній день от, дівчата будуть, ви тут, якщо там хтось із вас не записався сюди, ви потім там чи піднімете ручку, чи скажете, да, що у вас там десь нема списку. От дівчата зараз витягнуть там, Алла, йди сюди. Алла буде читати, а дівчата, ну, скільки там, ну давай 10, бо подарунків багато, давай 10 чоловік, і 10 чоловік зараз отримує подаруночки, добре? Согласні, так? Витягуй, читай фамілію.
Василенко Віктор.
Ой, там якісь подарунки і є, і несіть. Тільки питайте кому, куди. Неси, неси. А, куди, давай, читай далі.
Піднімайте руки, хто, підніміться, хто. А,
Іди питай, я не знаю, хто.
Василенко Віктор.
Чи, да, ви піднімайтеся, бо...
Писларь Наталія.
Настя, бери.
Клименко Вероніка.
Хто, піднімайте тільки руку, хорошо, добре? Щоб дівчата швидше орієнтувалися. Або йдіть, діти, якщо діти.
Шарлаїмова Альона.
Ось.
Санков Микола.
О, бачите, вам пощасливилось, да? Купить дитину. Ну, а приятно, подарунок він завжди приємний.
Кирило Ірина. Кирило Ірина. Щербань Надія. Щербань Женя.
Вже.
Ти записалася? А ти? Навіть.
Оедієнко Олександр. Овдієнко.
Овдієнко.
Там ночі визвали чоловіка на роботу, я должна була машиною. Ну, приїхала маршруткою. А перед цим було таке у нас там не собрання, а збори. Ну як, ми зібралися з сестрами, і кажу, хтось, хто хоче поїхати на служення. Всі хочуть, але всі хочуть машиною. Я кажу, та всі не вліземо, хтось маршруткою. Ну і слово моє було маршруткою. Я перша поїхала, бо я ж провозглашала, я перша поїхала. Більш ніхто не поїхав, тому всі ждуть машини. Це дякую Богу, другий раз думаю, Ліна, що кажеш бусами.
Прославляють Господа, і нехай вона ще нам прославить Господа. А ми послухаємо.
Давид, Давид, Давид.
Слава Господу! Ми також хочемо поблагодарити Бога. Багато чудес Він зробив в нашій житті і зо мною, і з нашими дітьми. Я благодарна Богу, що хлопці, сини були на війні і залишилися живими. Звісно, трошки покалічило, але, слава Богу, живі. І життя продовжується.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Слава йому, честь і хвала йому, велич йому, він цар царів, він Бог над богами. Я дякую, що він народився в моєму серці, народився в серцях моїх дітей, моїх рідних і близьких. Хай співають сурми, і серце співає. Радуйтесь, бо його ми маємо. Чуєш, як співають гори й полонини? Радуйтесь, ми живемо в сині. Ви почуйте небо, янголи як славлять. Радуйтесь, наш Христос у славі. В небі промовляють сонечко й вітер. Радуйтесь, в ньому сонце світить. Зірочки на небі хороводи водять. Радуйтесь, нам пшениця родить. Підіймемо руки і прославимо Бога. Радуйтесь, він наш шлях, дорога. Нехай він родиться у кожній родині. Радуйтесь, Бог явився в сині. Слава.
Благословив їх і помолився за них. Коли його учні побачили це, вони почали дорікати їм. Ісус сказав: «Пустіть дітей до мене і не зупиняйте їх, бо Царство Небесне належить таким, як вони». Ісус поклав на дітей руки і, благословивши їх, пішов звідти. До привітань запрошуються діти.
Вас вітає Чарівнянська церква. Це наша недільна школа, дітки недільної школи. Я цей тиждень провела євангелізаційне заняття. Ми з Юлією Петрович їздили на навчання. От, то провела я цей євангелізаційний захід. Було дуже весело і шумно. А сьогодні ми з нашими дітками прийшли привітати вас з Різдвом Христовим і заспівати вам пісню прославлення.
І ми приготували вам такі трошки розминочку, вам такі питання по Біблії. Хто хоче таку цукерочку, швиденько відповідає. Хто перший відповість, тому буде цукерочка. Ну, таке питання легеньке. Назви три християнські вітання. Одне вітання. Хто скаже? Кажи, Наташа.
Слава Ісусу Христу!
Так.
Відповідаю: слава навіки Богу.
Да. Слава Богу, неси. Далі питання. Що засвітило світові про народження Христа? Що звістило світові про народження?
Зірка.
Хто перший? Женя?
Ні.
Це дуже важливе. Ми один одного піддержуємо, ми ростемо в цьому, ми оживляємося, ми зріднюємося. Сестра, вона завжди, як я пам'ятаю, ми з нею ще по моєму чоловікові там такі свати, чи як там, ну, такі трохи родичі ще. От, і вона завжди, я не дуже й знала. І вона, ну, мого чоловіка дуже великий вік. І вона, коли вже ходила сюди в зібрання, і вона виходила, і завжди до мене підходила, віталася, питала, як мій чоловік, бо чоловік мій воює. Ну, я собі так от Вітю та й все. Але знаєте, коли ми поїхали в лагерь, в лагері ми там зріднилися, пізнали один одного. І вона каже: "Мені так не вистачає спілкування, я так хочу з кимось спілкуватися". І ми вирішили відкрити домашню групу. І ми, знаєте, нам дуже там добре. Ми молимося, ми общаємося, ми піддержуємо одне. Наша сестра там ще одна захворіла, Валя, але ми за неї молимося, по телефону молимося, не забуваємо її. Вона готувалася так, ну, так вийшло. І знаєте, я хочу сказати ще.
Ми прибули, наші друзі, на ваше служіння. Хочемо вас, наші друзі, всіх благословити.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Мале дитя благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєте ви, друзі, що Бог народився у вертепі на соломі, Цар Ісус явився.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі прибували і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі прибували і біди не знали.
Буде наші друзі, за вас всіх молитись, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі прибували і біди не знали.